Столик від компанії HOGERT. Так, дивіться, чотириста п'ятдесят кілограмів навантаження. Він ще буде йти з телескопічними ножками. Давайте розкладемо, подивимося, що це таке у нас буде. Так, одразу раз, раз. Фіксується за допомогою ось цих кріплень, щоб вони не роз'їхались. Раз, з одного боку зафіксували, ставимо його на ножки. Висоту ви можете підлаштувати суто під себе, як вам потрібно. Це найнижче положення зараз в ньому буде йти. І для того, щоб збільшити, просто натискаємо на кнопочку. Раз, раз. Давайте на максимальну висоту його розкладемо. І з іншого боку та сама процедура. Дуже швидесенько це все робиться. До цього столика, до речі, можете глянути, відео є в профілі. Можна купити козли і максимально розширити свою робочу поверхню. Ось дивіться, це максимальна висота, вже буде зручно працювати. Можна поставити будь-який свій інструмент або взагалі все, що вам потрібно на об'єкті. Ручка для переносу, бачите, є ось така лінієчка чітко намальована. І ще в комплекті будуть йти ось такі упори, можна ставити так, як вам потрібно. Є декілька штук їх. І ще є, дивіться, ось такі лоточки, їх можна по периметру стола повішати і все. І класне робоче місце буде йти. І дивіться, ще є ось такі з'єднувачі. Ці столи можна з'єднувати між собою. Якщо ви докуповуєте ще один стіл, і за допомогою цих з'єднувачів раз, раз і з'єднали. Ще є ось такі металічні гачки. Так само є кріплення у столі. Тако поставили, раз, можна кабельочок намотати, будь-який інструмент поставити. І ще в комплекті з цим столом йдуть ось такого плану струбцинки. До речі, струбцинки можна як і на зжим використовувати, так і переставити в інший бік і на розжим їх так само використовувати. Дійсно класний стіл, класна якість, а за таким або будь-яким іншим інструментом вам до нас.